Чи варто платити божевільні просто гроші за автокаско, якщо ти обережний водій? Сьогодні розповім на своєму реальному прикладі. У мене було ДТП 12 липня, і я покажу, чим усе закінчилось. Ви просто не повірите, скільки запросили за ремонт і скільки виплатила страхова. Сідайте зручніше, готуйте улюблені напої і дивимось. Отже, їхав я собі вже майже був кінець зміни, мені ще залишалося, я собі вирішив, що може дві поїздочки. Проїжджаю по вулиці Віліцькій, доїжджаю до того шаленого перехрестя, там де Подгуже СКА, там де ще мости ці всі железнодорожні. Я під'їжджаю, щоб ще було червоне. Загорається зелене, там ще якийсь пилісос, цей автомобіль, пилісос стояв на перехресті, трошки перекрив картину. Переді мною загорається зелений, я виїжджаю, передо мною раз і вклеївся в мене. Верніше, я в його вклеївся, блін, і вже думав, йолки-палки, ні, ну я був, звичайно, трохи замучений. Але думаю, ну невже ще такий дебіл вже поїхав на червоний? Я давай цей, той вилазить на мене, починає бузіть, дивись, куди ти їдеш, що ти не дивишся. Думаю, так, подожди. У мене була включена камера, я спокійно сів, ну як спокійно, руки трусяться, все труситься, бо ж, блін, ти прекрасно розумієш, що машина вже буде стояти і ти будеш без роботи, без бабла. Понятно, це дурдом, а в мене сім'я здорова, ви бачили. Ну і звичайно, я вже, воно все в мене крутиться в голові, дурдом просто бешений, ну як, стараюсь, звичайно, спокійно себе тримати. Включив ту камеру, передивляюсь, вже ж якраз виключив в кінці цього. І передивляюсь, дивлюсь, чітко переді мною загорається зелене світло, я собі спокійно їду, вже нажав на газ і, як бачите, той вже визвав поліцію, давай до того чувака підійшов той, що на мусор, на цьому пилісосі працював, вже типа як свідка, його давай затащити, щоб мене може винуватим зробити, хрен його знає, що він там. Ну, коротше, він сам визвав поліцію, сам на себе нагнав штраф від поліції, тому що він був винуватий. Якщо ти винуватий в Польщі, то в тебе штраф 1000 злотих. Приїхала поліція, слава Богу, не дуже довго прийшлось чекати, бо я вже, блін, наробив фоток своєї машини, яка, що, де, вон можете подивитись, одна, друга, третя, яка красавиця в нас.
Поліція приїхала, звичайно, всі подули в ту трубочку. Я їм показав свій відеозапис, вони гралися, гралися на айфоні, ви знаєте, можна так ползунков, воно прям дуже за пальцем дуже хорошо бігає. Вони гралися, гралися, момент удара, назад, момент удара, назад. Ну і типу кажуть, ну що тут, все і так ясно. Коротше. Сказали мені номер справи, я взяв номер телефона винуватця, який ще потім трохи морозився, просив його номер поліси. Потім вияснилось, чого він морозився. Дивимося далі. Ну, як ви бачили, машина в принципі не розвалена, як чертяка. Звісно, трохи воно в сторону повело, в бік, але подушки не постріляли. І це мені дуже пощастило, як сказали. На станції я поїхав на станцію не в салон, поїхав там, де я зазвичай ремонтуюсь. Якщо хто живе в Кракові, то може знаєте, там дуже багато приїжджав на Дауна сервіс, на Дауна 110 там. Я до його написав, запитав, чи можна щось зробити, щоб я міг поки що їздити, заробляти гроші. Коротше, привіз я в той самий день, ну якби зранку привіз туди машину, вони мені її підшаманили за пару годин, щоб я міг працювати. Скотч-тюнінг, коротше, зробили. <laughs> Такий он, можемо подивитись, яка красуня після поправок стала. Ось він наш шредер. Ззаді все хорошо. Спереді поправили он тут. Бампер трохи, так. Вже трошки краще виглядає. Вже рівніше, звичайно. Ну, ось так я буду їздити 2 неділі з таким виглядом. Ну, це вже краще, ніж було набагато. І, звичайно, слава Богу, я міг ще працювати. Чому такий прикол був зі страховкою? Бо в того справця, винуватця, якраз страхова закінчилась в той самий день, стара страхова, і він підписав страхову з ПЗУ, з компанією, там, де я, в принципі, страхую. Тому така фігня вийшла. Потім він вже сказав, вже, яка поліса, номер поліси, все сказав, всі дані. Сам хазяїн СТО, цей Каміль, сам все поробив, все позглашав. Я тільки вислав йому фото техпаспорта і все. Про ще одну фішку дізнався, до речі, якщо у вас сталося ДТП і, наприклад, винуватець втік, або у вас засікся номер хоча б, або ви знаєте тільки сам номер, то ви можете зайти на сайт UFG.pl і там перевірити, чи була в людини страховка на той момент і яка. Там прописується і номер поліси, і яке страхування, вся інформація про його ОЦ. Отже, як перевірити, чи є в людини страхування, чи було на той момент? Заходимо на убезпеченньовий фундуш гваранційний, прокручуємо вниз, не треба логуватись.
Тут можна перевірити за номером VIN або номер реєстраційний. Прописуємо номера. Я пропишу свої. Перевіряємо. Тут перевіряємо дані. Можна поставити якусь іншу дату, якщо у вас ДТП було там раніше, там день-два назад чи неділю. Знов далі. Тут перевіряємо інформацію, номер машини, дата, Polska. Sprawdź. І тут вся інформація видається, яка поліса, така, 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 Toyota Corolla, седан, ПЗУ. Powszechny Zakład Ubezpieczeń, ПЗУ. І все. Буквально з цією полісою до тої страхової звертаємося тоді вже на відшкодування.
Ну і домовились, що він позамовляє деталі, поки воно там все буде доїжджати, готуватись, я собі буду працювати. Десь 3 неділі я працював, ще після цього ДТП, 12 липня це ДТП сталося, і я ще їздив 3 неділі. Поставив машину в понеділок, він сказав, що в принципі до п'ятниці все може бути вже готово. І дали ще машину мені застемчу, це ж цю, яку я недавно знімав, вам показував так само. І цю машину, кстати, можна було використовувати під таксі, але вирішили, так як він мені в п'ятницю віддасть ту машину, то я не буду ніяких цих замін автомобіля робити, щоб можна було працювати. Тим більше він сказав, що можна відшкодувати збитки ті, що я не заробив грошей. Тому цим я ще буду займатися і потім вам теж розповім, що там вийде. Ну, але все одно вже п'ятниця пройшла, там якась пішла затримка за покраскою, ну, як обично це може бути, якби нормальна ситуація, так? Не везде все працює як часики. Ще трохи неудобства вийшло, бо хазяїн СТО поїхав в відпустку, і, звичайно, йому не до цього, йому хочеться відпочити. Я ні про що не знаю, але це, ну, якби мої проблеми, так, що в мене не було за що жити цей період, можна сказати. Якщо я не заробляю, то все. Тобто ось і фінансова грамотність, так? Ти не забезпечений. Тебе хоч якась подушка мінімальна повинна бути хоча б на місяць життя, хоча б в разі таких ситуацій, щоб ти не дергався туди-сюди. Але хоча б можна було це авто взяти, поміняти документи, бо там була печатка таксі в техпаспорті тої машини, тим більше потім сказав, що якби можна. Ну, це з документацією волокіта, коротше, ну, то есть не робили цього. Я забрав машину в середу, ні, в четвер я забрав машину, майже 2 неділі. Машина стояла в їх.
Я вже вон в четвер виїхав, в четвер вже поробив, п'ятницю, суботу, неділю вже заробив якісь гроші. Звичайно, вже від душі одлягло, так? <laughs> Бо треба якісь гроші заробляти, вже щось заробив. Звичайно, що потім ЗУСи, податки, і пошло-поїхало. Вже один податок заплатив 2,5 тисячі, ні, податок 1,5, ЗУС 2,5 тисячі в мене вже полетів перший. Так що я вже дуже щасливий. <laughs> Потім в кінці року покажу, наскільки я розбагатів. Ітого, скільки нарахували за ремонт? Що замінили?
Поміняли ліве крило, капот поміняли, всю морду, в общем, поміняли, бампер поміняли. Ось капот, щоб мене не збили тут на дорозі. Праве крило теж. Вся морда новенька. Поміняли радіатор. Ось. Відкриємо капот. Відкриємо капот. Ось у нас тут ця лапка. О, покажу. Тут у нас теж от, поміняли радіатор, поміняли цей пластик зверху. Так само. Все тут новеньке. Тут так само все, бачите, всі ці кріплення, повністю все нове, там теж все біленьке, новеньке. Тут теж можемо побачити, що там все новеньке, радіатор блистить новенький. Красотіща. Все остальне залишилось брудне, таке, як є. І фільтр. Красотіща.
Ну і скільки це все обійшлося, всі ці покраски, всі ці заміни, всі ці деталі. Нарахували, увага, 22 700 злотих. І ще так само я, звичайно, буду вибивати цю суму за те, що я втратив, те, що я не заробив за ці 2 неділі. Тобто підсумуємо, наприклад, в такій ситуації ви дуже обережний водій, ви собі їдете, ви на 100% правий, вилітає таке дурило, і ти в нього вклеїшся, бо в тебе ти вже не встигаєш просто зреагувати і загальмувати. І, звичайно, якщо в його немає страховки, ти це мусиш покрити все за свій рахунок. Якщо ти працюєш, то тобі тим більше треба прямо зараз цю машину поремонтувати і їхати далі працювати, щоб не було ніяких затримок. Я собі просто не уявляю, що якби, блін, мені зараз прийшлось ремонтувати самому, в мене того бабла немає, залазиш в кредити, ремонтуєш машину, платиш бешені знову кредити, нахрена воно треба. За страховку я плачу за автокаско, за все повністю, ННВ, те, що вони там нараховують, це що тільки без АСО, без ремонту в салоні, так? То 20 тисяч мені в розсрочку виходить. 16 тисяч нарахували таких чистих, якби я зразу заплатив, то було б 16. А так як я в розсрочку взяв, то виходить 20 тисяч я заплачу. Нарахували ремонта 22 700. А як не дай Бог я ще раз втулюсь, уявіть, якби я був винуватий, ну то звичайно моє оце там перекрило би. Ну, я не знаю, я вважаю, це дуже важлива річ, і за її просто must have треба платити, хіба що в випадку, якщо в тебе своя станція, тоді можна не брати це автокаско, бо ти, в принципі, сам можеш це все переробити і тобі не треба платити такі бешені гроші. А якщо ти такий от незабезпечений, що тобі треба за все платити, ну то я вважаю, це дуже... Їздити по 100 тисяч кілометрів на рік, я вважаю, в будь-якому випадку потрібно купляти. Я, в принципі, спокійний, я довольний. Я тільки побачив, що я приїхав на зелений, в мене от душі одлягло, бляха-муха, думаю, я все, я прав, все остальне, бля, не волнує. Я цілий, живий, здоровий, бляха поремонтується. І ось така бляха в нас вийшла. Ну що, надіюсь, це відео вам було корисно. Я вніс вам якусь ясність, чи варто платити шалені гроші за страхування, чи не варто. І я вважаю, що от в таксі це був в мене самий дешевший варіант, це в ПЗУ. Така, в принципі, неоплачена реклама, але, в принципі, в їх хорошо. В наступному році я, може, ще постараюсь, щоб було дешевше, бо мені все-таки в салоні було дешевше. Взяти через салон, через Comfort Pay цей, ту те страхування, щоб мені було вже якби вже разом в салоні ремонти, щоб були в Тойоті прям. Хоча є свої плюси і мінуси між салоном і між такою станцією. Наприклад, порівняти, якщо я ремонтував би в салоні, то мені би в салоні ніхто би не зробив таку міні-рихтовку машини, там не заклеїв би скотчем, щоб я міг би ще працювати. Машина би повністю стояла. І я би місяць, більше навіть ніж місяць, я чекав би, поки вони поремонтують. Тут мені хлопці взяли, зразу підшаманили, підрихтували. Я міг собі спокійно ще їздити, хоч на мене всі оглядалися. На кожному перехресті люди переходили, о, все одно, що, думаю, у мене що там, якийсь <laughs> спорткар, що на нього можна так оглядуватися. <laughs> Відчув собі зірковий автомобіль. <laughs> І це. А тут хлопці підрихтували, я собі їздив. По-перше, так само ту машину, яку вони мені дали, я міг її зробити під таксі і їздити собі, заробляти гроші, якби я так. Але я щасливий, що в принципі побув трохи в відпустці, бо я в ній дуже мало був. <laughs> Тобто є вибір. Або працюєш в таксі, робиш, переробляєш документи собі бистренько і працюєш, заробляєш гроші. Потім віддаєш машину, звичайно, свою машину забираєш і знову робиш швидку заміну авто і знову з того ж самого дня працюєш вже на своєму авто. Тому я вважаю плюси з таких от станцій, бо в їх є такі авто, що можна брати під таксі, то я вважаю, це дуже великий плюс. Будьте обережні на дорозі, бажаю всього найкращого, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, звичайно, діліться з друзями, кому може бути корисно. І до нових зустрічей!